Друга світова народила майже дванадцять тисяч героїв Радянського Союзу, більше двох тисяч з яких – українці. Миколі Капелянцю важкі роки протистоянь залишили три поранення, двадцять три медалі та два ордени. Все, що нагадує про юність у солдатській формі, чоловік береже як зіницю ока. Зберігає і клаптик газети, у якій декілька років тому написали про ветерана. Микола Михайлович потрапив до лав кулеметної роти восьмого травня. Розповідає, відправили служити до Росії.
Ніякого страху не мав, було вісімнадцять років, то тоді ще ніякого не страху, не
Звістку про перемогу ветеран зустрів теж на чужій землі – у Берліні.
Стрів День перемоги зі слізами на глазах. А чого? Нас було двадцять шостого року, було, знаєте, чотири чоловіки. Чотирьох ми з одного села були в одному відділенні, кулеметниками. І не було мені кого в День Побєди обняти, поцілувати.
До Дня пам'яті та примирення народному герою вручили ще одну відзнаку – ювілейний орден сімдесятиріччя перемоги. Медалі отримали іще декілька хмельницьких визволителів. Для цього стареньких зібрали у навчально-виховному об'єднанні номер двадцять вісім на урочистому заході. Крім нагород, вони отримали теплі слова, що гріють душу, та квіти, що тішать око.